Добрий день, шановні підписники, гості мого каналу. Хочу сьогодні вам показати свою красу. Нарешті я дібралася до своїх півоній, тому що мене довгий час, ну майже тиждень не було вдома. Хочу подякувати насамперед нашим захисникам, нашим хлопцям, дівчатам, чоловікам, які борються із ворогом і виборюють, виборюють нам життя, можливість працювати на своїй землі, радіти кожній квіточці, радіти цьому життю. І низько кланяюся перед ними, перед їхньою мужністю. І сьогодні, вчора, коли я приїхала після довгого, довгої відсутності додому, я побачила, що в мене розцвів уже Pastelegance. От. Не бачила я його, як він починав розквітати, але ось уже бачу квіти, які вже повністю розпустили свою квітку, повністю розпустили бутон. Моєму пастелегансу у цьому році восени виповниться рівно три роки, тому що він посаджений восени двадцять першого року. І ось ви бачите тут два кущі, один кущ трошки далі, ось, і другий кущ поруч зі мною. Це був один кущ, який я придбала у Джошуа восени двадцять першого року, розділила. Це був, була менша поділка на одну бруньку, і це була поділка на дві бруньки. В цьому році ви можете бачити, скільки пуп'янків і скільки квіток розцвіло ось на першому кущі. Він набагато більший. Тут нараховується так, раз, два, три, чотири, дванадцять, тринадцять квіток. Ну, якщо не помиляюсь, зараз почекайте. Раз, два, три, чотири. Так, тринадцять квіток, які він уже розпустив. Квіти у нього дуже красиві. Ось серединка квітки така аж рожева. Зсередини таке рожеве світіння. Коли квітка повністю розцвітає, вона стає такого кремового кольору, такої слонової кістки. Але все рівно тут присутній аж там усередині рожевий такий відтінок. Ось на цій квіточці дуже добре видно. А ось ця квітка, яка щойно розпустилася. Погляньте на це буйство пастелегансу, буйство його кольорів.
Цей другий кущ має лише десь до десятка квітів. Так, ще не всі розпустилися бутони. Раз, два, три. Так, десять бутонів і був би одинадцятий, але він, мабуть, його засушить. Так, він дуже м'який, значить, він його засушить. Цей кущ менший, тому що, зрозуміло, він був лише на одну бруньку. Отже, ось такий мій Pastelegance. Сьогодні ще я вам покажу і інші свої. До речі, сьогодні у нас двадцять перше травня. В цьому році півонії дуже зарані цвітуть. Листя у пастелега, сама квітка, самі, сама півонія дуже висока, бутончик дуже гарно розкривається. І спочатку має отакий рожевий відтінок, а потім стає абрикосово такий кремовий. От. Листя, сама квіточка дуже красива стає, коли повністю розпускається. Вона нібито піднімається вгору, ось ці ряди пелюсток піднімаються вгору і здаються, ніби такий будиночок виростає над стеблом. Дуже красива півонія.